Доброго здоров'я вам! Середньостатистичний українець живе на білому світі в середньому 68 літ. Причому чоловіки помирають ще до 62, а жінки живуть на 10 років довше. Наші найближчі західні сусіди – поляки, французи, шведи, італійці – значно випереджають українців за такими показниками, як якість і тривалість життя. Визнані довгожителі планети – японці. Для половини мешканців країни, де сходить сонце, і 80 літ – то не межа. Тим часом у більшості африканських країн люди не доживають і до 45. Серед головних причин – ВІЛ-інфекція та інші смертельні недуги. До речі, СНІД та туберкульоз забирає життя кожного 40-го жителя України. Хоча найчастіше люди помирають у нас, як, до речі, і в Європі, через недуги серця і судин, онкологічні проблеми та хвороби органів травлення і дихання. Лікарі наголошують, дитячий травматизм особливо зростає влітку. Канікули спокушають дітей на ігри та розваги, які дуже часто межують із небезпекою. Необачність та необережність стають причиною інвалідності, яку ставлять травматологи як діагноз-вирок на усе життя для 70% маленьких українців. Про це у сюжеті наших вінницьких колег.
Щодня через нещасні випадки гине 4 дитини. Щотижня одна школа втрачає групу дітей. Щороку країна втрачає 1500 дітей. Нещастя стається саме тоді, коли діти залишаються на призволяще. Там, де небезпека межує з дитячою цікавістю. Поблизу електромереж, на недобудовах, на вулиці в умовах стрімкого потоку транспорту, під час прогулянок на роликах, велосипедах, купанні в річці. Від травм і нещасних випадків гине більше дітей, аніж від усіх разом взятих інфекційних захворювань. Дитячий травматизм зростає особливо влітку. В дорожньо-транспортних пригодах щоліта гине 25% дітей. Внаслідок падінь з висоти 28% дітей травмуються і залишаються інвалідами. 60% дітей травмуються внаслідок ігр із вогненебезпечними предметами. Літо кличе, небезпека чатує на неуважних і неслухняних. Батьки, будьте пильні того, чим займаються ваші діти за вашої відсутності. Не залишайте малечу без нагляду. Життя і здоров'я, безпека ваших дітей залежить тільки від вас самих.
Перш ніж перегорнути наступну сторінку тележурналу, наведемо статистику, що спонукає до роздумів. За останні 10 літ у США на третину поменшало кількість вроджених дефектів нервової системи у дітей. Досягла країна такого позитиву завдяки державній урядовій програмі, котра зобов'язує виробників хліба, макаронів та інших продуктів додавати під час приготування фолієву кислоту. Це життєво важливий вітамін, необхідний для росту та розвитку кровоносної та імунної систем. Фолієва кислота відіграє важливу роль під час вагітності, її нестача в організмі призводить до серйозних вад розвитку дитини. Саме з цієї причини народилося у світі 20 мільйонів розумово неповноцінних дітей. Про це у наступній рубриці. Понад чверть населення Землі потерпає від йододефіциту. Через недостатнє споживання цього мікроелементу людство розплачується ендемічним зобом та вираженою розумовою відсталістю.
Йод – мікроелемент, який в організмі людини відіграє дуже важливе значення. Потреба в йоді в різні вікові періоди різна, але в середньому вона складає від 100 до 200 мікрограм. Тобто, якщо порахувати за весь час життя, людина в середньому споживає близько одної чайної ложки йоду. Чому він так важливий? Для того, першочергово, щоб правильно працювала щитовидна залоза, яка виділяє нам гормони, які впливають на фізичний, статевий, розумовий розвиток людини.
Якщо сказати вкрай стисло, то наш організм не міг би обійтися без щитоподібної залози, а вона не може нормально працювати без йоду. І це при тому, що сама залоза забирає 90% йоду, вжитого з їжею, тому якщо продуктам бракує цього мікроелементу, виникає дефіцит.
Якщо дефіцит йоду наступає в перші періоди життя, тобто внутріутробно у жінки, яка не має дефіцит тиреоїдних гормонів, може розвинутися викиди, може наступити внутрішні утробні розвитки аномальні плоду, може родитися вроджений гіпотиреоз або родитися діти з кретинізмом, то з розумовою відсталістю. Якщо дефіцит йоду спостерігається до вагітності, то жінки можуть навіть бути безплідними.
Визначити нестачу цього важливого мікроелементу можна з допомогою простого тесту. Нанесіть на будь-яку ділянку тіла сітку із йоду. Якщо вже за кілька хвилин її і сліду не стане, нам, вочевидь, бракує йоду.
За весь період життя кожному періоду треба різні дози йоду. В новородженому це треба близько до 90 мікрограм на добу. Старше діткам до 8 років 100-150. Самий більший потреба в йоді – це вагітним жінкам 200-250 мікрограм на добу.
Хочете поповнити запаси йоду? Налягайте на морепродукти, радять медики. Корисні також сири, вершкове масло, сметана, кефір. Багато йоду в морській капусті, печінці тріски. Сміливо їжте хурму, гречку, яєчні жовтки. Серед овочів вибирайте картоплю, буряк, капусту, редьку, моркву, перець. Не забувайте про фрукти і ягоди, особливо полуницю і фейхоа.
Профілактика йод-дефіцитних станів є по трьом направленням. Перше – це масова профілактика. Масова профілактика проводиться йодованою сіллю. Вона береться з розрахунку 40 грам на одну тонну солі. Береться йодат калія, який розщепляється повільніше і всмоктується повільніше в організм. Тобто він не такий летучий і не так швидко розпадається. А є індивідуальна профілактика, коли на прийомі у лікаря визначається необхідність прийому йодзаміщаючих препаратів. І також є профілактика, яка направлена на декретовані версти населення, тобто підлягають діти, підлітки і вагітні. Вагітні з першого дня народження обов'язково повинні приймати замісну терапію препаратами йода. Доза у вагітних більше 200-250 мікрограм на добу.
Україна, на думку учених, регіон помірного дефіциту йоду. Причому у людей зі східних та південних областей, що розташовані поблизу моря, таких проблем значно менше. А от західні території трохи потерпають через йододефіцит. Ускладнила ситуацію і Чорнобильська аварія.
Якщо щитовидна залоза буде збільшена як наслідок дефіциту йоду компенсаторно на перших порах, і там не буде хватати йоду, то звичайно, що може туди зайти радіоактивний йод, який може повести себе не так, як би нам хотілося, і сприяти розвитку онкопатології.
І вчені вже дослідили і доказали, що в тих місцевостях, де багато йод-дефіциту, в онкопатологія в щитовидній залозі трапляється більше.
За даними фахівців, на полях знаходиться радіоактивний йод-129, який потрапляє у їжу через продукти та руйнує наш організм. А замінити його хорошим йодом багато українці не можуть через погіршення якості життя і харчування. Продукти з підвищеним вмістом йоду значно подорожчали і потроху щезають з нашого продовольчого кошика.
Треба проводити дослідження. Першочергово це дослідження щитовидної залози. На першому місці це стоїть зовнішній огляд і пальпація. Зовнішній огляд, він дозволяє нам запідозрити зміни щитовидної залози, тому що в нормі розміри щитовидної залози, вони приблизно від 18 до 25 кубічних сантиметрів. Тобто, якщо брати рукою, то дослідження от пучечка оцього верхнього пальця досліджуємого, вона в нормі має такі розміри. Якщо ці розміри перевищують об'єм цього пальця, значить вже щитовидну залозу можна пропальпувати в більшому такому об'ємі. А якщо вона ще більше, то це друга ступінь, вже рахується сама велика, вона видна на відстані, приводить до деформації шиї. Якщо це лікар визначив, що є зміни зі сторони щитовидної залози, обов'язково треба зробити УЗІ до обстеження. УЗІ до обстеження зараз доступний метод, він практично є в кожній лікарні, багато приватних є досліджень. І вже якщо є структурні зміни, тоді обов'язково направити і визначити кількість гормонів вмісту, які виділяє щитовидна залоза.
Гормони щитоподібної залози – це своєрідний пусковий механізм, що регулює реакції та процеси людського організму. Від кількості спожитого йоду залежить і запас нашої енергії. Неймовірно, але невеличкий орган, який нагадує маленького метелика, може завдати людині стільки клопоту, що з цією залозою краще не жартувати.
Щитовидна залоза, як я сказала, виділяє два основних гормони – це трийодтиронін і тироксин. Основний гормон – це тироксин, його в щитовидній залозі налічується близько 76%, а активний він Він буває в організмі в зв'язаному стані, але для початку треба визначити оцей Т4, тіроксин і тіріотропний гормон. Тіріотропний гормон – це гормон гіпофіза, але він обладає такою здатністю, як керувати виділенням самих гормонів щитовидної залози. І якщо він підвищений, то автоматично гормони будуть знижені. Якщо він буде низький, значить гормони будуть підвищені. І це вже дає можливість запідозрити чи гіпофункцію, чи гіперфункцію щитовидної залози і вчасно звернутися до лікаря і отримати відповідну консультацію.
Тож не забувайте частіше зупинятися перед дзеркалом і ретельно оглядати не лише обличчя, а й шию. Якщо помітите бодай найменші зміни з боку щитоподібної залози, не відкладайте візиту до лікаря.
Патологія щитовидної залози, вона дуже різноманітна. Вона може протікати із запальними процесами, вона в вигляді тіреоїдитів, вона може бути змінена структурно, але функціонувати нормально. Це можуть бути і дифузні, і еутиреоїдні зоби, змішані. Можуть бути гіперфункція, тобто підвищена функція, коли підвищений основний обмін речовин у людини, і людина при цьому їсть нормально, ходить нормально, а відчуває себе нервовою, збудженою, втрачає вагу, конфліктує і тому подібне. Тому це прояв гіперфункції. А гіпофункція щитовидна залоза, вона проявляється по-іншому. Вона, навпаки, людина якби впадає в сплячку, всі процеси замідляються, людина не хоче працювати, кволість, втомляємість, появляються набряки, випадіння волосся, у жінок можуть порушуватися місячні і тому подібне. Тобто, якщо є якісь проблеми, треба завжди звертати на це увагу і уточняти у лікаря.
Щоб максимально зберегти запас йоду в продуктах, треба правильно готувати страви. Наприклад, рибу слід варити, а не смажити. До того ж, для кращого засвоєння необхідного мінералу насамперед подбайте про здоров'я шлунково-кишкового тракту. Коліти, гастрити, дуоденіти та інші такі недуги порушують усмоктуваність кишківнику. Тоді стільки не вживай корисних продуктів, усе марно.
Я би що порадила? От після цієї передачі, можливо, в кого виникне побажання побігти в аптеку і зразу купити йод і препарати йода і приймати їх. Я це не раджу. Чому? Тому що якщо йод не дозувати, Не буде стану компенсації. Якщо його передозувати, тобто дати більшу дозу, може спровокувати розвиток аутоімунних процесів в щитовидній залозі, які проявляться потім згодом з аутоімунними тіреїдитами. Тобто, якщо у людини є вузол, і цей вузол функціонує автономно, і на цей вузол дати додаткову нагрузку йодом, то це може спричинити до того, що в цьому вузлі почне виділятися більша кількість гормонів, яка приведе до виникнення вузлового тіреотоксичного зобу.
Ринок пропонує немало харчових добавок. Комусь вони, може, й справді корисні, але ж не всім, бо є так звані дозовані вікові норми йоду, які знає лише лікар і дасть вам гарну пораду.
Є дозована доза вікова, і це повинні пам'ятати. Знати чітко, що якщо ви берете таблетки, то в них є вказана дозіровка. Для дітей це одна доза, для дорослих друга, для вагітних і годувальниць третя доза. Тому краще всього <clears throat> після консультації з лікарем займатися лікуванням і профілактикою. А так їжте морепродукти, побільше бувайте на сонці, літо загорайте фрукти, овочі, ягоди.
У аптеці Господа також немало лікарських трав із підвищеним вмістом йоду. Фітотерапевти називають серед них і цілюще зілля, що росте у нашому краї – розторопша плямиста, насіння льону, звіробій, чебрець, деревій, медунка і навіть пирій, якого ми так завзято викорінюємо зі своїх городів.
Одній руді лисиці грам десь упало 300 йодованої солі. Оце так повезло. А от дурна ворона без йоду сіль вживала. І рівень інтелекту у неї сильно впав. Не стійте, не роздумуйте, бо для процесу мислення вживайте сіль йодовану, йодованою сіль.
Йодована сіль дивує простотою та ефективністю.
Представницям прекрасної статі, котрі мріють про гарну засмагу, не варто поспішати до соляріїв, бо хто знає, чи скрізь там дотримуються правил безпеки. До речі, отримати швидку і стійку засмагу допомагають деякі продукти, тому перед відпусткою можна перейти на спеціальну дієту. В основному вона складається з фруктів та овочів, які сприяють виробленню меланіну і Захищають шкіру. Найкращий продукт для засмаги – це, звичайно, морква та сік із неї. Про дивовижну силу такої природної дієти кажуть навіть фахівці-дерматокосметологи. Бета-каротин, якого у моркві багато, надає шкірі відтінок засмаги і одночасно підтримує її пружність та захищає від сонця. Перед тим, як іти на пляж, треба випити склянку свіжого морквяного соку з вершками, аби краще засвоївся вітамін. Можна з'їсти також свіжу терту моркву, також із вершками або олією, але не переборщіть, інакше відтінок шкіри стане неприродно жовтуватим. Швидкій появі засмаги також сприяють такі овочі, як диня, кавун, шпинат, персики, абрикоси, помідори, спаржа та брокколі. Ці фрукти і овочі містять багато вітамінів, тож шкіра стає красивою і засмага тримається довше. Яскравих вам літніх вражень, гарного самопочуття і здоров'я. До зустрічі за тиждень.